Синдбад-мореплавець, подорож шоста. Тож знайте, любі брати й друзі, що, повернувшись з мандрів, я забув про небезпеки і почав жити в розвагах та в насолодах, у щасті та й в радості. Одного дня, коли я сидів дома, веселий і вдоволений, повз мій дім пройшов гурт купців, і було видно, що вони повернулися з далекої мандрівки. І тоді я згадав своє повернення в рідне місто, радість від зустрічі з рідними та друзями, і мені знову до жаги скортіло помандрувати і зайнятися купецькою справою. Я накупив чудових і розкішних товарів, зручних для перевезення морем, гарненько їх спакував і виїхав з Багдада до Басри. Там наглянув великий купецький корабель і, повантаживши на нього товари, щасливо відплив. Пливли ми з краю в край, від міста до міста, продавали й купували і дивились на чужі землі. І щастя нам усміхнулося. Ми дуже вигідно збували товари і багатіли. Та якось капітан у великій тривозі зірвав із себе тюрбан, закричав страшним криком, став бити себе по обличчю, висмикувати бороду і впав у трюм. Біля нього зібралися всі купці та мандрівники й спитали: «Капітане, що трапилось?» І капітан відповів: «Знайте, люди, наш корабель збився з курсу, і ми запливли у невідоме море. І якщо Аллах не пошле нам допомоги, то всі ми загинемо». Капітан схопився на ноги, виліз на щоглу й хотів був поставити вітрила. Та раптовий порив вітру розвернув корабель кормою вперед поблизу високої гори, і сторно наше враз зламалося. Капітан спустився із щогли і вигукнув: «Що судилося, того не минувати. Велика біда нас постигла і не буде нам порятунку». І тоді всі мандрівники заридали й почали прощатися один з одним, а корабель прибило до самісінької гори і розтрощило, а уламки розкидало хвилями на всебіч, і все, що було на ньому, потонуло. Купці теж попадали в море, і дехто втопився, а дехто встиг ухопитися за кам'яні виступи і видертись на скелясту гору. Мені теж пощастило видертись на ту гору, і я побачив, що вона стоїть на великому острові, біля якого розбилося й потонуло сила-силенна кораблів, бо на березі було розкидано безліч різних коштовних речей, що їх винесло хвилі. Ті речі дивували людське око та вражали розум. Оглядаючи острів, я натрапив на струмок із прісною водою, який витікав з-під гори і ховався з іншого її боку.
Мандрівники, які врятувалися зі мною, теж розійшлися по острову. Вони були приголомшені, побачивши такі багатства: коштовні метали, самоцвіти й великі царські перлини, що лежали, наче прості камінці, на дні річечки, яка бігла посеред гаю. А ще знайшли ми на острові багато найкращого китайського та камарського алоє. А ще було там джерело із амброю, яка від гарячих променів сонця розтоплювалася, як віск, і текла біля джерела і розливалася по морському берегу. З води виходили морські звірі й ковтали амбру, і амбра нагрівалася в них у черевах, і вони випльовували її в море, і амбра застигала на його поверхні, а колір та вигляд її змінювались. Хвилі згодом викидали амбру на берег, а мандрівники та купці збирали її і продавали за дуже великі гроші. Що ж до чистої амбри, то вона текла по берегах цього джерела, а коли заходило сонце, застигала на його дні. Коли ж сонце сходило, амбра знову розтавала, і пахощі її віяло по всій долині, як дорогоцінний мускус, а ввечері амбра знов застигала. Долина ця неприступна, вона оточена горами, на які людина піднятися не може. Ми бродили по острову, дивуючись і милуючись на багатства, розкидані по ньому. На березі ми зібрали трохи їжі, їли тільки раз або два на день, щоб вистачало якнайдовше, і все одно боялися, що помремо з голоду, а також від страху й туги. І помирали один по одному. Кожного небіжчика ми загортали в одяг або тканину, що їх море викидало на берег. По недовгім часі нас залишилося жменька, і були ми виснажені та кволі, і мучив нас біль у животі. Минуло ще кілька днів, і всі мої товариші померли. Я поховав їх і залишився сам на острові, а їжі вже не було. І став я оплакувати себе і вигукнув: «О, краще б я помер перший, і хай би товариші поховали мене». Почав я копати глибоку яму на березі, копаючи, думав: коли я зовсім ослабну і побачу, що смерть уже зазирає мені в очі, я ляжу в цю яму, а вітер нанесе на мене піску і закопає мене, і я теж буду похований у могилі. Я картав себе за дурний розум, за те, що покинув рідний край та рідне місто й поїхав на чужину після всього, що пережив, бо не було мандрівки, в якій я не зазнав би страхітливих пригод. Я не вірив, що залишуся живий, і каявся, що весь час поривався мандрувати морем, адже мені не були потрібні гроші, навіть половини тих, що я мав, вистачило б на все моє життя. Нарешті я сказав сам собі: я певен, що ця ось річечка, яка протікає під горою, має початок та кінець.
Вона виведе мене в заселені місця. Треба змайструвати невеличкого човна і поплисти за течією. Може, доля й пошле мені порятунок, а якщо ні, то краще потону в річці, ніж помирати тут. Я звівся на ноги і пішов збирати стовбури та гілки китайського та камарського алоя і зв'язувати їх мотузками з розбитих кораблів. Потім я знайшов кілька корабельних дощок. З усього цього я зробив човен. Я взяв із собою багато золота, срібла, самоцвітів, великих перлів, а також чистої амбри. Взяв і рештки їжі. Потім спустив човна на воду, поклав на борти два дрючки замість весел і поплив, гадаючи, куди занесе мене доля. Я плив, не зупиняючись, до того місця під горою, куди вливалася річечка, а потім скерував човен у прохід і опинився під горою. Мене оповив глибокий морок. Течія несла мене далі й далі. Борти човна терлися об береги. Я сягав головою кам'яного склепіння і не міг повернути назад. І знову почав я себе картати, думаючи, якщо прохід стане завузьким, човен не попливе далі, і я тут загину. Я ліг долились на дно човна і плив далі в цілковитій темряві. Річка то ширшала, то вужчала, темрява вкрай мене змучила, і я поринув у тяжкий сон. Коли я прокинувся, був ясний день. Я широко розплющив очі й побачив, що човен мій прив'язаний біля берега, а біля нього стоїть натовп індійців та абісінців. Помітивши, що я підвів голову, вони заговорили, але я не розумів їхньої мови й подумав, що це мені сниться. Потім якийсь чоловік звернувся до мене по-арабськи. «Мир тобі, брате! Хто ти? Звідки? І з якою метою прибув у ці місця? Як ти заплив у ці води? Яка країна лежить за цією горою? Адже звідти ніхто ще не приходив до нас. А ви що за одні? І яка це земля?» – спитав я. «О, брате мій, ми власники полів і садів, які ти бачиш навколо, і прийшли поливати їх», – відповів чоловік. «Ми спіймали твій човен, припнули до берега і вирішили зачекати, поки ти прокинешся. Розкажи ж нам, що привело тебе до нас?» «О, благаю тебе, принеси попоїсти, бо я вмираю з голоду, а потім питай, що хочеш». Чоловік приніс їжу, я попоїв, відпочив, страх мій минув, дух збадьорився, і я розповів усе, що зі мною трапилось. Від самого початку й до тієї миті, коли опинився в підземельному коридорі. Вислухавши мене, люди сказали: Відведімо його до нашого царя. Хай він розповість йому про свої пригоди. І вони повели мене до царя й потягли човен, повний грошей, самоцвітів, коштовних металів та прикрас, і привели до палацу, розповіли цареві, де мене здибали. Цар ласкаво зустрів мене, спитав, як я себе почуваю, і забажав послухати розповідь про мої пригоди. Я ще раз розповів про все, що зі мною трапилось, і цар привітав мене з порятунком. Я приніс із човна багато золота й срібла, самоцвітів, алоє та амбри і подарував цареві. Цар прийняв подарунки і виявив до мене шану та увагу і поселив мене в себе. Я заприятелював із кращими людьми міста, і вони звеличили мене своєю пошаною, і я майже весь час проводив у царському палаці. Люди, які прибували на острів, розпитували мене про мій рідний край, а я розпитував про їхні краї. Якось сам цар поцікавився моєю батьківщиною і тим, як править у ній халіф, а також славним містом Багдадом. І я розповів про наші закони і про халіфа. І цар здивувався і сказав: «О, ваш халіф розумний і справедливий. Щоб засвідчити свою любов і шану, я хочу приготувати для нього подарунок і послати тобою». «Слухаю і корюсь, володарю. Я відвезу халіфові дарунок і перекажу, що ти його любиш», – відповів я. Добре й весело жилося мені у цього царя. Та одного дня, сидячи в палаці, я почув, що якісь люди лаштують корабель і збираються пливти на ньому в бік Басри. Ось чудова нагода повернутися до рідного краю, відразу сказав я собі й повідомив царя, що хочу поїхати, бо розлука з родиною і батьківщиною мені нестерпна.
Я не чинитиму тобі перешкод, сказав цар, але якщо лишишся тут, нам із того буде сама тільки радість. О, володарю, відповів я, я дуже вдячний тобі за добро та ласку, та дуже вже я скучив за Багдадом, за родичами й друзями.
Тоді цар покликав купців, які лаштували корабель, і познайомив мене з ними. Він підніс мені дорогі дарунки, оплатив вартість подорожі на кораблі й передав розкішний дарунок Гарунові ар-Рашиду. Після цього я попрощався з царем та приятелями, сів на корабель, і ми попливли. Вітер був попутний, ми щасливо пливли від моря до моря, від острова до острова й нарешті прибули в Басру. Я зійшов з корабля, прожив кілька днів і ночей у місті, а потім повантажив свої тюки на верблюди і вирушив у Багдад.
Перш за все я зайшов до халіфа Гаруна ар-Рашида, підніс йому дарунок, після чого склав усі свої речі в надійному місці, а сам подався у свій квартал. Зійшлися до мене всі родичі й друзі, і я всіх обдарував і роздав милостиню біднякам. А за якийсь час сам халіф прислав по мене й став розпитувати, звідки взявся той дарунок, який я привіз йому. Я розповів халіфові про все, що зі мною сталося під час мандрівки, і він дуже здивувався й наказав літописцям записати мою розповідь і покласти зошит у скарбницю для збереження. Халіф виявив мені велику шану, і я залишився у славному місті Багдаді і, живучи там, забув про все, що довелося мені зазнати, бо дні мої були сповнені веселощів і розваг. Отак скінчилася моя шоста подорож, а завтра, брати мої, я розповім про сьому подорож, ще дивовижнішу за всі попередні. Сіндбад-мореплавець звелів розставити столи, і всі його гості сіли вечеряти. І він звелів Синдбадові сухопутцю видати 100 золотих, а той узяв їх і пішов додому, а всі гості також розійшлися. А наступного ранку, коли всі знову зібралися в домі Сіндбада-мореплавця й посідали на подушки, господар почав нову розповідь.